Кілька тижнів і військові повертаються до нормального життя. Від початку повномасштбаного вторгнення на Прикарпатті працює реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. Його найчастіші відвідувачі – українські захисники. Як їх тут відновлюють, бачила наша Ольга Бабенко.
Павло Короткий у перші дні повномасштабного вторгнення став на захист держави. Він доброволець.
При повномасштабному вторгненні сам прийшов і 27 лютого приступив до виконання обов'язків. І після Пасхи відразу виїхали туди на Запорізький напрямок, і бригада до сих пор там працює, тримають оборону. Я був спочатку стрільцем, потім був водієм.
Напередодні нового 2023 року захисник потрапив під обстріл. З Гуляйполя його евакуювали до кількох стабілізаційних пунктів і вже в Запоріжжі ампутували праву руку. Ліву ж вдалося врятувати.
Від того часу в мене є фантомні болі. Робили всякі різні процедури, всякі різні терапії, ботулотоксини, воно нічого не допомагало, бо були в куксі невриноми, так називаємо. От зараз невриноми мені удалили в шпиталі військовому.
Тепер разом із іншими військовими захисник відновлюється у центрі Донбас-Прикарпаття. Щодня з ними тут займається мультидисциплінарна команда фахівців. Фізична терапевтка Анастасія Карпінець каже, реабілітація військових – процес тривалий. Відновлювати їх вона намагається комплексно.
Для того, щоб людина, яка отримала травму, якщо ми більше говоримо про військових, щоб вони максимально відновилися як фізично, психологічно і соціально. Людина, якщо вона проходить курс реабілітації 2 тижні, 3 тижні, щоб за цей час ми досягли максимально хорошого результату. Все, що ми можемо зробити.
Зустрічаємо тут і пана Володимира. Він тримав оборону Донеччини, аж допоки не отримав поранення.
Я отримав під Бахмутом спірне. Було кульове поранення при штурмі. Наскрізне живота. Справа зайшла, зліва вийшла куля. Заділо нерви. Ну, коротше, кишки то все стому виводили. Та й проходимо курс лікування дуже довгий. Від того відняло ногу, не рухається стопа пальці.
Відновити своє здоров'я захисник намагається уже більше 2 років.
Реабілітація трошки важко йде. Ну, відновлення йде дуже, дуже повільно, але відносно того, що був лежачий зараз з одним костилем, то помаленьку, помаленьку йде.
І таких, як ці захисники, у реабілітаційному центрі чимало. Від 2022 року тут відновили здоров'я більш як 50 військових з різними травмами та ампутаціями.
Коли людина потрапляє до нашого центру, вона отримує комплекс реабілітаційних послуг, з нею працюють лікарі, реабілітологи, психологи, соціальні працівники.
Людина відчуває такий індивідуальний підхід.
Керівниця центру каже, одночасно тут відновлюватися можуть лише 16 людей. Відтак ще понад півтисячі бійців чекають своєї черги на реабілітацію.